Різдвяний штолен – німецька випічка, що подарує свято. Він являє собою здобний пишний запашний кекс. Форма та колір штолена символізують загорнуте в пелюшки немовля, тобто Ісуса Христа. Приготуємо банку з начинкою, наповнення обирайте за власним смаком, змінюючи складники. Сухофрукти промиваємо в воді, обдаємо кропом, висушуємо, щоб стекла зайва рідина, та ріжемо кубиками. 100 г цукатів з ананасу, 100 г кураги, 100 г чорносливу, 100 г фініків, 200 г родзинок, до речі, родзинок можна трохи менше, 50 г журавлини. Візьмемо літрову банку та по черзі будемо засипати в неї сухофрукти. Родзинки, плюс журавлина, плюс курага, плюс цукати з ананасу, плюс чорнослив, плюс фініки, плюс цедра одного апельсину, помийте його з харчовою содою у воді перед натиранням. В окремій мисці змішуємо прянощі. 1 чайна ложка кориці плюс 1 чайна ложка імбиру плюс 1 чайна ложка мускатного горіху плюс пів чайної ложки меленої гвоздики висипати в банку до сухофруктів. Плюс 130 грамів коньяку чи будь-якого іншого 40% алкоголю. Фрукти мають бути майже в алкоголі. Візьміть ложку та перемішайте складові банки, щоб спеція, алкоголь та цедра рівномірно розподілилися. Накрийте банку кришкою. Поставте в холодне місце на 4-5 діб. Дана дія потрібна для того, щоб штолен довго зберігався, а сухофрукти не пліснявіли. Після проходження цього часу готуємо тісто, починаємо з опари. До 200 мл молока додаємо 1,5 столової ложки цукру, розмішуємо ложкою. Молоко ставимо на невеликий вогонь, підігріваємо його до теплого стану. Коли цукор розчиниться, а рідина стане теплою, додаємо 27 г живих дріжджів, розмішуємо ложкою до їхнього розчинення. Плюс 135 г просіяного пшеничного борошна. У когось може піти менше борошна. Її консистенція має бути як тісто на млинці. Вимішати вінчиком до однорідної консистенції. Накрити рушником та лишити в теплому місці на 20 хвилин. Опара має збільшитись в об'ємі. Не переймайтеся, хімічні реакції зроблять свою справу. Починаємо готувати тісто. Беремо велику тарілку та викладаємо в неї 180 г масла 73% чи 83%, одна пачка, кімнатної температури. Плюс 2 яйця та 1 жовток кімнатної температури. Візьмемо вінчик та будемо збивати до однорідної консистенції.
Плюс дрібка солі, 1/4 чайної ложки, плюс 10 грамів одна пачка ванільного цукру, плюс 130 грамів цукру. Перемішати вінчиком до однорідної консистенції та розчинення цукру. Штолен починають готувати за 3-4 тижні до Різдва. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Додаємо в яєчну масляну масу 65 грамів 20% сметани, можна замінити на жирні вершки. Збиваємо вінчиком чи міксером. Якщо цукор не повністю розчинився, це ваш шанс перетворити його в однорідну масу та зробити її пишною. Важливо братися за приготування в доброму настрої. Плюс опара. Перемішуємо вінчиком. До історії випічки штолену причетний навіть Папа Римський, котрий спочатку забороняв використовувати вершкове масло у цьому десерті, але пізніше у 1491 році Папа Римський Інокентій VIII скасував дану заборону за проханням німецьких шляхтичів. В окрему миску просіюємо 710 грамів пшеничного борошна та частинами всипаємо до рідкої суміші і замішуємо тісто. Поетапно, поступово прибавляючи борошно. Вимішувати тісто потрібно 8-10 хвилин плюс-мінус. Воно не має липнути до рук. Штолен цінується в усьому світі та вважається найулюбленішим та найвідомішим різдвяним десертом. А його історія починається майже 700 років тому. Штолен має безліч різновидів з марципаном, з маком, з горіхами, з сухофруктами. Та всі види поєднує лише одне – цей дріжджовий хліб передає тепло різдвяного сезону. Побийте тісто, поплескайте, гарненько його розімніть, уявіть, що робите масаж. Візьміть миску та змастіть її легенько соняшниковою олією, без запаху, та покладіть в неї тісто, накрийте харчовою плівкою, а зверху рушником і поставте в тепле місце для вистоювання на 1 годину. Можливо, знадобиться більше часу. До підняття. Щорічно в суботу перед другим пришестям проводиться Дрезден Штолен Фест, в якому бере участь найбільший штолен в Німеччині. Борошно з загальної маси піде не все, трохи лишиться, воно нам знадобиться в майбутньому. Продовжу, щороку карета, запряжена кіньми, супроводжує велетенський штолен вулицями міста до ярмарку. Його розрізають на тисячі шматочків, які продаються, а вилучені кошти йдуть на благодійність. Вносимо з холоду банку з сухофруктами. 100 грамів мигдалю та 100 грамів лісового горіху підсмажити чи висушити в духовці завчасно. Зараз ми будемо їх різати на частини довільної форми, кількість горіхів вибирайте за смаком. Сипте їх в тарілку. Припиляємо легенько борошном стіл. Наше тісто вже підійшло. Розплескайте його по столу та висипте всередину горіхи та сухофрукти з банки. Висипайте в самісінький центр, а потім розподіліть.
Робіть так, як показано на відео. Плюс борошно, що лишилося після замісу, щоб тісто не липло до рук, десь 1-2 столові ложки. Вимісити тісто таким чином, щоб компоненти рівномірно розподілилися. Попрацюйте руками. Тісто, можливо, трохи буде липнути до рук, то нічого страшного. У вас все вийде. Перекладіть готове тісто в миску та накрийте харчовою плівкою, поставте в тепле місце на 1 годину до підняття та збільшення в об'ємі. Вам може знадобитися більше часу, орієнтуйтеся завжди на тісто. Коли тісто підійшло, припиляємо стіл та качалку борошном. Викладаємо на робочу поверхню тісто. Ділимо його на 4 рівних частини, розрізаючи ножем. З кожної частини робимо кульку та відставляємо в сторону. Беремо одну кульку та качалкою розкатуємо в пласт прямокутної форми, товщиною 2 см плюс-мінус. Та гортаємо, скручуючи, формуємо рулет. З краю 1 см тіста лишаємо. На деко кладемо пергамент, формуючи пергаментний бортик посередині, хоча якщо робити два штолени на деко і зробити гарний відступ, бортик не потрібний. Викладаємо випічку на пергамент і накриваємо штолени рушниками. Нехай постоїть 20-30 хвилин, плюс-мінус. Духовку виставляємо на 160 градусів Цельсія, нехай нагрівається. Підійшовши штолени, ставимо в розігріту духовку на 45 хвилин чи 1 годину. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою, вони мають добре пропектися, але слідкуйте, щоб не підгорів верх. Припиляємо дерев'яні дощечки просіяною цукровою пудрою. Розтоплюємо на водяній лазні 100-150 г вершкового масла для змазування випічки. Ще гарячі булочки перевертаємо дном догори. Змазуємо дно розтопленим вершковим маслом та одразу посипаємо цукровою пудрою. Цукрової пудри не шкодуйте. Лишаємо на декілька хвилин, 3-4 десь хвилини. Потім перевертаємо та перекладаємо на дощечки, присипані цукровою пудрою. Верхівку та боки також змащуємо вершковим маслом та обсипаємо цукровою пудрою. Можете руками обсипати, головне, щоб випічка була повністю покрита пудрою.
Таким чином ви формуєте шар, котрий допоможе штолену довго не пліснявіти. Нехай вони охолонуть, а після перекладайте на пергамент. Пергамент посипайте цукровою пудрою, відповідно орієнтуючись на розмір випічки, та перекладаєте штолен. Якщо ви підняли штолен на дно трохи обсипалося, можете змастити його маслом і додатково присипати пудрою за допомогою руки. На додачу зверху припиляєте штолени цукровою пудрою. Нічого, якщо зайва пудра лишиться в самому пергаменті, її можна буде з'їсти, адже вона не зіпсується. Аналогічним чином робите і для інших двох штоленів. Загортайте його в пергамент у будь-який зручний для вас спосіб, після ще раз додатково обмотуєте пергаментом і декілька разів обв'язуєте нитками, щоб обгортка міцно трималася. Віднесіть їх в холодне місце на 14 діб для вистоювання. Взагалі штолену потрібно вистоятися мінімум 3 тижні, щоб він розкрив гаму своїх неперевершених смаків. Один штолен лишіть собі, а інший роздайте друзям, рідним, колегам, партнерам тощо. Адже ця випічка обов'язково подарує незабутній смак та святкову атмосферу. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!